Я можу допомогти?
Так, я шукаю книгу. Стару книгу. І гарно.
Гарну книгу?
Так.
Усі книги по-своєму чудові. Вони, як жінки, не бувають негарними.
Сміливо.
Але правда.
Коротше, дружина мого боса влаштовує вечірку. Вона збирає книги, перші видання.
Конкретна тематика?
Птахи. Джон Одюбон.
Птахи Америки?
Так, вона. Їй потрібен оригінал.
Перше видання?
Так.
Вибачте.
У вас немає?
Ні в кого немає. Є лише один екземпляр, проданий колекціонеру за 10 мільйонів у 91-му.
Ого, ясно. Здається, мені не пощастило. Ну, добре. Щось порадите, може, з поезії?
Чекайте. Стане хітом вечірки.
Може, вона таку має?
Навряд чи. Друкувалось 50 копій, збереглось лише 12.
Скільки?
Вона ваша за 265 тисяч.